Так, добрий день жителям громади. Значить, ми з дядей Мішею вирішили записати ролик, тому що виходні були такі насичені, займалися то спортом, то ще чимось. Значить, дивіться, перше питання — політика. Ну, до критиків того, що депутати нічого не роблять, не борються. Олег, Григорій, от вам відповідь, дивіться, Юрченко Віктор Васильович і я, ми попробували боротися, правильно чи ні? Ми вже із п'ятниці не депутати, нас партія звільнила, ми боролися півроку. 1 квітня вирішили, що досить, група сформована, вона окріпла, вона може ще противостояти, боротися. Рішили ми остановитися. <clears throat> Суди дійшли, ми не подавали ні апеляції, нічого, ну, програли суди, і з п'ятниці ми вже не депутати. Але ж дивіться, як не подобається владі, коли ми місяць показали, що для громади робимо ми, там наш колектив. Ті, хто власні кошти, власний час готові робити на благо громади. Ви бачите, от вікна. Ми купили вікна по 5700 у Зорі. Це ж я не в своїй магазині, як кричать свій магазин. Зоря — це не мій магазин. А Людмила Павловна каже, що він купив за 15 вікно, щось я не поняв її. А ось ми вікно, а ми одне, а ми всі вікна за 41. Та ні, ми ж купили за 5700 одне вікно з установкою, а ви за 41 з чимось з установкою отримали 48. Те, що я казав, 3 плюса Х. Якщо ми хочемо на громаду, щоб дати благодійно тисячу, треба давати 4 тисячі, тоді це буде нормально. Иначе будуть заблоковані або потрачені, к сожалению. Планшети. Ми дали 140 тисяч на 6 планшетів, 6 телефонів, 6 принтерів, по 2 сімки, по 5 пачок бумаги на 6 старостатів. Потратили на 4 планшета, а останні гроші нема, не хватило. От вам і відповідь. Заблоковані гроші в лікарні, не виплачено підприємцю, щоб ми не робили далі там ремонту. Заблоковані гроші, провели 97 тисяч свято для дітей і гроші дали благодійні свої, вони заблоковані, не пропускаються. Все робиться, щоб ми нічого не могли робити. Це відповідь Григорію і Олегу на те, чого нічого не робиться.
Ми показали, що публічно, як воно дається. Дається з боєм. Якщо хочеш щось зробити для громади, готовся. Тебе топтатимуть, грязю обливатимуть, виганятимуть і так далі. От дивіться, на сесію на бюджетний подали інформацію про сплату податків. Опять же ж, я м'яко буду казати, тут із 17 неплатників двічі «Дружба» прозвучала як злосний неплатник. На одна сума 628,77 гривень, і друга 124 тисячі 682 і 90 копійок. Для чого це робиться? Надається недостовірна інформація. Знаєте, хороший є анекдот. Мойше, ну у вас і дівчина, і дочка, раби, каже, така непевної поведінки. Всі погуділи, підходить Мойша, каже: раби, так в мене нема дочки, а ти тепер одмийся. Так я тут, щоб одмився, взяв у податковій одну справку, взяв ось другу справку, що немає в мене заборгованості, і що переплата по податках у мене, то що держава просить наперед податки, то що, ну, проблеми кругом. 324 тисячі, чи стільки там треба зараз подивитися точно. Ось. І переплата станом на 1 червня 235 тисяч 125 гривень і 14 копійок. Сама «Дружба», організація в мене одна «Дружба», сплатила 5 мільйонів 69 тисяч 496 гривень 37 копійок податків за 5 місяців. Виросли податки, сплата податків «Дружби», якщо зрівнювати 24 рік за 5 місяців, на 12%. Але цього не пишеться, наоборот, записують, що ти злосний неплатник. То, що ти кажеш не так, як хотілося б чути керівництво ОТГ. Слідуюче питання, яке мені не дали озвучити, яке ми будемо дивитися, це незрозуміле планування на перше півріччя, яке дало змогу сховати 11,6 мільйонів перевиконання плану. Для чого це робиться? Ну, це робиться, щоб ці гроші ми не потратили на комунальне підприємство, яке ожило, почало працювати. І в Семенівці ми спільно з ними, дивіться, і зрізаємо обочину, і косимо, і робимо клумбу, і благоустрій робимо, і алею слави з ними робимо. У них кошти заложені на 8 місяців, і якщо вони сховали це на кінець року, комунгоспа будуть великі проблеми із заробітною платою.
Лікарню, щоб ми не довели до ума, ми там дали кошти на півріччя, і треба щось вирішувати, дофінансовувати, то що фінансів там не вистачає в зв'язку з тим, що пакет потеряли. Цього ми не можемо зробити. Не зможемо допомогти військовим, не зможемо заказати проект і так далі, щоб нічого не робилося, щоб ці гроші в кінці року тоді використали так, щоб ніхто й не поняв, куди вони використані. Це моя думка, але ось де є цей, ось плани, те, що ми бачимо. І що ми бачимо, планування було останні роки, воно стабільне, нічого не мінялося, а в цьому році одразу міняється, і жовтня знімається 5% плану, додається на травень, відтіля знімається 5%, додається на квітень, переносяться плани на початок року, і виходить, що ми не виконуємо плани, хоча кошти ці є. А я нагадаю, що от сільгоспвиробники, у нас другого бізнесу немає великого, що платить великі податки, платять 10% за землю в першому кварталі, 10% за землю в другому кварталі, 50% в третьому і 30% у четвертому. А тут планують, що більшість податків в першому півріччі ми повинні заплатити. Зроблено це, на мою думку, або непрофесійно, я не знаю, або спеціально, щоб сховати кошти, щоб громаді не можна було нічого робити. Це по політиці, да. А що хотів би? Хотів би подякувати усім тим, хто підтримав мене на виборах. Я був номером один нашої партії, в якій я тоді був. Загалом проти мого імені поставили на область 808 плюсиків і 169 на район, де я виграв по Очеретуватому. Загалом 977 жителів громади відміткою підтримали мене. Як брати там і там зложити, то в районі 50% того, що набрала партія. В армії є прапор частини. Коли втрачається прапор, розформується частина. В політиці є номер один, хто йде на вибори, шукають людину, щоб люди змогли за неї проголосувати. Якщо ця людина виганяється партією, ну, по аналогії, далі я нічого не хочу сказати, шкода, хорошу партію ми будували, ну, так буває, нічого не зробиш. Дивіться, що я хотів ще коротенько сказати. Соціальні проекти, що ми робимо.
Дивіться, Людмила Павловна на сесії заявила і сказала, що я сказала, там, де я нічого не хотіла або мішала і не хотіла і не давала, мене не гукайте тепер. Я гука там, де я все робила, гукайте. От День захисту дітей газету читали. Раз Людмила Павловна просила, ми її там і не відмічали. Але я дякую всім, хто долучився. Ми зараз закінчуємо цю роботу. От, дійшли сьогодні, там вручили музикальну школу, дозамовляли, то що щось швидше прийшло, щось пізніше, щось прийшло, щось не прийшло. То ми займаємося цими купуванням того, що приходить, дорозвозимо те, що обіцяли. І ми напечатаємо в газеті, хто допоміг. От звітуємося, тому що раніше нас було менше, і ми всі друзі друг другу довіряли. Зараз, коли от Людмила Павловна сказала, вона, щоб казати, що її там немає, повірте, Людмила Павловна, ідея була хороша. І от по Устимівці, по дитячій площадці ніхто не відмовив, і по благоустрою, і по <clears throat> Дню захисту дітей куча людей, куча підприємств підтримала, що дало нам змогу. Зараз ми докупляємо майже на 200 тисяч небюджетних коштів. Ми тепер не заганяємо на спецрахунок, то, що ви блокуєте. Ми тепер чесно, це збираються відповідальні особи, здають, купляють, роздають. І ми звітуємо через газету, там пишемо, що як стоїть, яка ціна, щоб можна було провірити. Ті, хто гроші дають. Це діло тих людей, які гроші дають. Але нам дало це змогу забезпечити всіх дітей. І хто займається спортом, і хто займається музикою, і хто займається образотворчими якимись там гуртками. Всім необхідним, що дали наші преподавателі, там, тренера і так далі до кінця року. Я думаю, що на Новий рік у нас буде більше грамот, буде більше медалей, буде більше діток у нашому залі. І ми їм подякуємо за їхню роботу, і також подякуємо нашим наставникам, які зуміли організувати цю роботу. Що ще ми зробили? Ну, зверталися до нас там Новоселиця по ФАПу, люди зробили основну роботу, ми трошки допомогли. Провели змагання по футболу у суботу, 6 команд. Дівчата, які танцюють, підтримали, прийшли команду. Я думаю, що батьки були, були дідусі, бабусі. День я там сам провів півдня. День видався насичений, боротьба.
Емоції, медалі, нагороди. Я думаю, звіт вже з утра буде і на сайті, і в газеті. Змагання вийшли нормальні. Я дякую всім, хто допоміг. Спонсори, в тому числі і я, витратили 20 тисяч гривень на проведення цих змагань. Я теж озвучую. Павловну не гуляли, не гукали, то що просила не гукати там, де вона нічого не робить. Значить, ми, Павловна, тепер що просите, все робимо. Я ж тепер не депутат. Да. Та й по ФАПу Новоселиці якось ніхто там, а там пандуса нема, то нема, люди самі наші робить. Перепитав, Павловни не було, то ми теж там помогли, вас там не було, то не гукатимемо на відкриття. Чи є життя не депутатом і на пенсії? Є, крім роботи, продовжуємо соціальні невеличкі проекти, допомагаємо, де ми потрібні, там, де люди починають робити і щось роблять. Дивіться, це діти, ми по Устимівці, там люди організувалися, зібрали кошти, попросили трохи допомогти. Ми побачили, що там дійсно виходить і громада, і батьки, і діти, і самі роблять. І ми допомогли організувати і бізнес, знайшли, закупили по цінам і сертифіковане, і щоб не було ніяких питань, і по нормальних цінах, і щоб зробити там дійсно дитячу площадку таку, щоб не стидно було там і дітям займатися, і в школі приходить фізичну культуру проводити. Чого іменно в Устимівці? Дивіться, там 167 діток до 15 років, і так розділені, що школа там житиме ще, я думаю, довго і нормально. Ну, от там стоїло вкладуватися у ці кошти. Але от прийшли письма із Вербок, із Єгорівки, батьки зібрали кошти, хто стільки зміг, там є, і попросили допомогти, то я думаю, ми там поучаствуємо також. Молодь Очеретуватого попросила будівлю дружби, ми надали їм цю будівлю, вони за 2 неділі там вичистили, замели, поміняли замки. Я їм ще нічого не казав, але я знайду там, хто там з ініціаторів, ми допоможемо і матеріалами, трошки коштами, хай діти займаються, вони хочуть, роблять, значить вони молодці, значить підтримаємо. Алея Слави, значить, ми наняли каточок, закатали землю, яку завезли.
На сесії ми затвердили ескіз, тепер потрібно замовити проект. На слідуючій сесії замовимо. Ми просили і голову ОТГ Людмилу Павловну, і начальника фіноділа, її не було, але просили її заочно подивитися, то щось вийшло, бо комп'ютерний збой на 11 з лишнім мільйонів сховалося грошей перевиконання плану, щоб переробили плани, щоб ми могли з цих коштів допомогти і військовим, і Алею Слави допомогти проект замовити, і лікарні допомогти. Та і питань зібрались багатенько, їх треба вирішувати, а не ховати гроші. Хто знає для чого. Я не можу нічого казати, для чого не ховаються. Я цього не розумію. Та озеленення. Перший етап залишилося газон, але всякими маніпуляціями нас затягнули в жару, і ми вже третю неділю не можемо замовити і привезти, зробити, закінчити перший етап. Але ждемо, я думаю, погода, колись таки піде дощик, жара спаде, ми привеземо, закатаємо і будемо пробувати далі двигатися, але сюди далі, як іти, тут, оказується, теж проект зроблений аж до кінця вулиці, потрачена куча грошей, і тепер, щоб робити далі, нам прийдеться робити, відновлювати проект, корекцію йому робити, платити гроші проектантам, щоб убрати тут мусор, положити тротуарну цю плитку і зробити з дороги так, щоб було куди воді діватися. Ви ж дивіться, у нас тепер по ті клумби, де ми вже зробили, води ж немає, які дощі не були, а калюжі ж немає. А по всій Семенівці калюжі, от ви проїдьте, маленький дощик, а проїхати невозможно. Десь ми зараз далі будемо двигатися, то кругом отак буде зроблено, і у нас калюж не буде. Ну, оце таке питання із цього, що хотілося підняти. А остальне, я думаю, що ми в п'ятницю і в понеділок будемо в плані новин проводити, чим живе група Семенівщини, чим живуть сільгоспвиробники. Ми це розмовляли з сільгоспвиробниками, я розмовляв, мабуть, на тій неділі. От у нас плани організувати у Криворуду дітки, щоб поїхали усі. Ми допоможемо заправити шкільні автобуси. І я думаю, там сім'я Бабариків така, вона от для дітей все життя прожили, зуміють їх зустріти, розказати, щоб вони бачили, які є куточки у нас в Семенівському районі, щоб вони гордилися тією територією, де вони живуть.
А з другої сторони, ось будуть жнива і все, ми хочемо організувати екскурсії на підприємства нашого району, нашого ОТГ, щоб діти побачили, то, що ми живемо, територія сільськогосподарська, основний бізнес – це вирощування сільськогосподарської продукції, щоб діти бачили, відкіля і як заробляються кошти, тому що ми тіряємо ціну в цьому віці професійно, щоб люди бачили, чи діти бачили і вибирали собі майбутнє, щоб вони були, понімали. Я вчора з внуками об'їжджав, я її з ними регулярно їжджу, і то у них ще не як сою єлі узнали, що то соя. Хоча в минулому році вони були менші, вони це вже знали, що соя. А для чого буряк, який буряк є красний чи цукровий, вони знають. Що таке соняшник, що з нього виростає, знає. Що таке кукурудза, знає. Це не обов'язково, щоб вони працювали в сільському господарстві, а це розширяє їхній кругозор, вони більш тоді стають устойчивими в цьому житті. Так що це такий коротенький ролик, чи є життя після того, як ти став не депутатом, я скажу вам, є. Даже більше його стає, то що більше часу стає на це життя повноцінне. А партії нас роз'єднують. І от я це зрозумів, то що тоді ті, що керують партіями, маніпулюють нашими емоціями, заставляють боротися один з одним. А потрібно боротися, щоб кошти, які ми даємо, допустимо, їх використовували ефективно. Щоб не ховалися гроші в бюджеті, а потім тратились хто зна куди. Є же ще за що боротися. Зараз 6 партій, 5,5 об'єдналися, і все в нас виходить. По тому, як веде себе влада і ті, що її підтримує, отам група невеличка, я бачу, що все виходить в депутатів. Там не можна сказати, що це Семигреєнко, там вже ціла група. І так як тиснуть на тих депутатів, які працюють у владі, так вони герої, дійсно, от, їм треба велике дякую від громади сказати, то що вони допомагають, щоб громада піднялася з колін. А критикам я прошу, давайте та дивіться, хто що робить, тоді критикувати. А не старатися в корні задавити ті ростки, які ведуть до покращення життя і громади, та й нас усіх. Дякую, до п'ятниці всіх.